Це виставка, яка має підтримувати і моральний дух людей, і це також безпечне місце, в якому можна проводити дозвілля.
Нам цікаво дізнатися, як художники трансформувались в процесі повномасштабного вторгнення.
Точно цікаво, варто уваги. І я вже не перше коло тут проходжу і постійно щось новеньке для себе черпаю.
Я переконаний, що це буде справжня мистецька подія в нашому місті. Відкриваємо наш виставковий мистецький проєкт «Спротив». Те, що він відбувається в нашому університеті, це, мабуть, очевидно. Університети сьогодні є центрами освітнього, культурного, іноді навіть фізичного спротиву, тому що наші студенти зі зброєю в руках боронять Україну. І я дуже вдячний Криворізькому центру сучасної культури, всім митцям. А подивіться, яка у нас тут є географія, що ми сьогодні тут, в цьому безпечному місці, яке є, по суті, символом нашого спротиву, відкриваємо цю виставку.
Справді, в кураторську групу в Юрія Кручика і Юлія Костарєва давно була ця тема в роботі. Вона активізувалася на початку дві тисячі двадцять другого року, і можна сказати, що цей проєкт, початок його такого дослідження спротиву, е, прийшов вдалий час. Е, це було зумовлено партнерством з університетом «Дует» в тому числі, і ми підібрали найкращу, найвдалішу локацію для того, щоб розкрити суть цього проєкту – це укриття університету «Дует».
Нас цікавлять партиципативні англійською або практики залучення в мистецтві. І це є основою цього проєкту. Нам цікаво дізнатися, як художники трансформувались в процесі повномасштабного вторгнення і як їх практики змінились. І це було дійсно дуже цікаво подивитися на більш широку географію в Україні. І ми з сімдесяти п'яти, шести, вибачаюсь, художників відібрали десять.
На цій виставці представлено десять митців. Цікаво, що вони є криворіжани, є не тільки з Кривого Рогу, є також з Луганську, з Херсону, з Нової Каховки, з Чернігова і з Вишгорода. Тобто і всі вони працюють з різноманітними медіумами. Тут ви побачите інсталяцію, і відеоарт, і саундарт, але всі ці роботи об'єднані темою спротиву і темою роботи з навколишнім середовищем і в тому місці, де вони проживають.
Моя мрія — побачити море, але я його бачу тільки в своїх снах.
Моя робота на цій виставці – це анімаційний фільм «Канікули у Волоховому Яру», який я зробила з дітьми в деокупованому селі на Харківщині. Ось. І тут тема спротиву розкривається з двох боків. Перше – це спротив цих самих дітей, тому що вони живуть своє дитинство попри, попри все. І коли я приїхала до них і з ними поспілкувалася, я розумію, що ця війна є частиною їхньої реальності, і вона дуже сильно на них впливає, на їх, на них і на їхній світогляд. Але при цьому вони живуть звичайне нормальне дитинство, як би це не звучало. Вони там регочуть, вони бігають, вони сміються і е, якось дуже... Ну, вони по-дитячому це сприймають, і це дуже класно. І я думаю, що це допоможе їм якось е, нормально це пережити і вирости в нормальних дорослих. Ось. І це спротив мій як художниці. Е, я чиню спротив тій культурній стагнації, яка, від, яка відбувається у зруйнованих, поруйнованих регіонах України. І мені здається, що е, ця виставка, вона більше про це. Е, про те, як в художників змінюється мистецька практика під впливом е, такого великого тиску, як війна, і е, як ми використовуємо своє мистецтво для того, щоб чинити цьому спротив.
Купатися і їсти креветки і кукурузу.
Художники не є відокремленою якоюсь кастою, а здебільшого це живі люди, які являються частиною суспільства. І для нас ще було важливим показати те, як змінюється тип мислення суспільства. І художники найбільш, мабуть, так яскраво показують, да, як змінюється суспільство через свою роботу, через метод роботи. І це теж було для нас дуже важливо показати, як сьогодні суспільство бачить себе.
Передумовою було кількість культурних виставок до, і якраз Е, почалася активна робота над плануванням виставки «Спротив». Тим паче зараз такий е, най, найприємніший для українців місяць листопад, початок холодів, також можливість початок е, більшої кількості ракетних обстрілів, тому ця виставка, яка має підтримувати і моральний дух людей, і це також безпечне місце, в якому можна проводити дозвілля.
Хотілося просто подивитися, як люди е, через творчий якийсь художній аудіо, в тому числі досвід, е, переживають війну. Е, доволі цікаво. Точно цікаво, варто уваги. І я вже не перше коло тут проходжу і постійно щось новеньке для себе черпаю. Дуже класно, що це дійсно не така не суперкласична виставка в плані, що ти прийшов і дивишся якісь там картиночки роботи. Це е, про різні канали сприйняття, про різні рішення. Десь можна помалювати, десь щось подивитися, десь щось послухати, десь подивитися, десь почитати. Е, і це, це клас. І прям оце сподобалося, що ти по-різному можеш сприймати е, це мистецтво.